Розглянь уважно малюнок. Назви продукти, які ти бачиш. Перевір себе, чи правильно ти назвав набір продуктів. Хліб, сир, ковбаса, шинка, помідори, огірки, петрушка і листя салату. Як ти гадаєш, що можна приготувати з цього набору продуктів? Бутерброди. Давай спробуємо зробити бутерброд, промовляючи слова спочатку, потім. Наприклад, спочатку хліб, потім ковбаса, потім сир, потім огірок. І останнім я покладу листя салату. Пригадай, що для бутерброду брали першим, а що останнім. Спробуй ще зробити бутерброд з іншого набору продуктів. Спочатку хліб, потім шинка, потім сир. Продовжуй далі сам. Ну що, тобі подобається? Зроби сьогодні разом із матусею або татом різні види бутербродів та пригости всіх членів родини. Успіхів тобі!